Привіт, друзі, мої вірні побратими по вудці. З вами, як завжди, ваш рибальський гуру. І сьогодні ми розберемо прогноз кльову на 29 листопада 2025 року. Цей день, я вам скажу, готує нам справжнє випробування. Погода в кінці осені, як відомо, пані примхлива, і риба вже відчуває наближення зими. Але саме зараз ми можемо розраховувати на чудові трофеї від хижаків. Так, друзі, не дивуйтесь, я розповім вам, де і на що шукати ту саму заповітну рибину, а також поділюся маленькими хитрощами, як не залишитися без улову, навіть коли мирна риба вередує. Тож вмощуйтесь зручніше, буде цікаво і, головне, практично. Почнемо з наших головних героїв листопада – хижаків. Щука. Друзі, щука зараз активно жирує, готуючись до зимової сплячки. Шукайте її на глибині вздовж бровок, особливо там, де є залишки підводної рослинності або коряжник. Температура води всього 3-4 градуси Цельсія, тому щука стає менш рухливою і віддає перевагу засідкам. Обирайте великі силіконові приманки, віброхвости чи твістери довжиною 10-15 см, або ж великі воблери мінноу з повільною грою. Проводка має бути максимально повільною, з довгими паузами на дні. Не бійтеся експериментувати з кольорами, іноді в холодній воді спрацьовують яскраві кислотні відтінки. Судак. Цей нічний розбійник також активно харчується. Його місця – глибокі ями, руслові бровки та перепади глибин. Судак стоїть ближче до дна, тому джиг – наш найкращий друг. Використовуйте важкі джиг-голівки, щоб швидше досягти дна і чітко контролювати приманку. Приманки, віброхвости та силіконові черви довжиною 8-12 см. Проводка ступінчаста з тривалими торканнями дна. Вночі на судака можна успішно полювати на живця, якщо вода ще не скута льодом. Окунь. Смугастий хижак в цей час збирається у великі зграї і тримається ближче до дна, часто біля перепадів глибин або біля затоплених корчів. На що ловити? Дрібний джиг, мікроджиг, невеликі блешні та балансири. Якщо вже є перший міцний лід, балансир та вертикальне блесніння будуть дуже ефективними. Пам'ятайте, друзі, окунь зараз досить обережний, тому гра приманкою має бути витонченою, без різких рухів. Мирна риба, плітка, лящ.
З мирною рибою ситуація трохи складніша. Вона вже шукає зимувальні ями, і її активність значно знижена. Проте за сприятливих умов можна розраховувати на гарний улов підлящика або плітки. Ловити краще на фідер або поплавкову снасть, але тільки на глибоких ділянках з мінімальною течією або в спокійних затоках. З наживок – мотиль, опариш, дрібний хробак. Прикормка має бути зимова, з невеликою кількістю кормового мотиля, і подавати її потрібно невеликими порціями, щоб не перегодувати обережну рибу. Пам'ятайте, друзі, клювання буде дуже ніжним, тому потрібні тонкі снасті та максимально чутливі поплавці або квівертипи. А тепер давайте розберемо, чому саме так. Аналізуємо умови на 29 листопада. Погода. За прогнозами, нас очікує переважно хмарна погода без істотних опадів протягом дня. Вночі можливий легкий дощ. Температура повітря вдень коливатиметься від плюс 2 до плюс 4 градусів Цельсія, а вночі опуститься до мінус 1, плюс 1 градуса. Вітер очікується західний або північно-західний, помірний, зі швидкістю 5-10 метрів за секунду. Атмосферний тиск буде стабільним, характер погоди антициклональний. Стабільний тиск – це завжди добре для риболовлі, але прохолодний вітер може дещо заспокоїти рибу. Температура води. Як я вже казав, температура води в українських водоймах вже опустилася до 3-4 градусів Цельсія і повільно знижується. Це критично низька температура, яка змушує рибу бути максимально економною в плані енергії. Хижаки ще можуть полювати, адже їм потрібен жир для зими, а от мирна риба вже залягає на дно. Фаза місяця. На 29 листопада припадає зростаючий місяць, це буде 10-й місячний день. Зростаючий місяць традиційно вважається сприятливим для риболовлі, адже його енергія зростає, що може стимулювати рибу до активності, особливо хижу. Загальна активність риби. З огляду на всі ці фактори, загальна активність риби буде неоднорідною. Хижі види – щука, судак, окунь – активно харчуватимуться, тому їх кльов обіцяє бути середнім, а за умови правильного вибору місця та приманки – навіть хорошим. Мирна риба, на жаль, через низьку температуру води та підготовку до зимівлі буде дуже капризною, а її кльов – слабким, майже точковим.
Отже, мій прогноз кльову на 29 листопада 2025 року такий: для хижаків середній, з потенціалом на хороший, для мирної риби капризний. Обґрунтування просте. Стабільний атмосферний тиск та зростаючий місяць надають хижакам останній шанс на активне харчування, але низька температура води та північно-західний вітер триматимуть мирну рибу в глибоких ямах. Ну що ж, друзі, сподіваюся, мій прогноз стане вам у пригоді. Пам'ятайте, що риболовля – це завжди пригода, і навіть у найскладніших умовах завжди є шанс на трофей. Головне – вірити в успіх, підготуватися і, звичайно, насолоджуватися процесом. Тож бажаю вам ні хвоста, ні луски на цю п'ятницю. Обов'язково напишіть у коментарях, які у вас були успіхи на останніх рибалках і на що плануєте ловити цього разу. І не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, щоб не пропустити нові прогнози та рибальські лайфхаки. До зустрічі на водоймах, друзі! Муа, нести, кшуме.